Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім у нас бензиновий двигун, на автоматі, на передньому приводі і з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в дуже гарному стані по кузову, після полірування, взагалі косячків ніяких немає, надзвичайно гарний стан, майже як новий. Оригінальні титани, без бордюрок, до речі, класно виглядають, і новесенька літня резина у нас тут теж стоїть. Безключовий доступ теж присутній, шкіряні сідушки у нас є темненького кольору, електрорегулювання водійської, склопідйомники спереду, ззаду, шкіра в чудовому стані, водійська особливо взагалі без ніяких подертостей чи розтяжок. Мультикермо, круїз теж є, датчики світла, датчики дощу, вибір режиму їзди також є, звичайно, що автомат, кондиціонер і ось така виїзна мультимедія штатна. Ось теж присутній люк, по салоні все дуже гарно, прибрано, чистенько, дуже гарно все виглядає. Ось технічно автомобіль повністю обслужений, ходовка чудова, по моторі коробці зауважень ніяких немає, все перевірялося, всі масла, фільтра поміняні. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.